Відповідь російському енергетичному терору. Україна офіційно з січня двадцять шостого року починає імпортувати газ із Греції через Болгарію, Румунію та Молдову прямо до Одеси і українських домівок. Це безпечний маршрут із терміналу в Олександрополісі, де зберігається американський L N G. Президент США Дональд Трамп заявляє, республіканці готують законопроєкт про жорсткі санкції для країн, які торгують із Москвою. Будь-яка держава, яка веде бізнес із Росією, буде піддана дуже суворим санкціям, каже Трамп. Україна та Франція підписали історичну оборонну угоду. Це посилить бойову авіацію, захист неба і зміцнить нові оборонні спроможності, заявив Зеленський. Українська збірна з футболу переграла Ісландію два нуль. Треба ще одна перемога, і ми ближче до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Синьо-жовті вперед! Артем Мороз спеціально для Фактум інфо.